Володимир Зеленський прибув до Лондона і розпочав зустріч із прем'єр-міністром Великої Британії Кіром Стармером. Також у Лондоні Зеленський зустрінеться із генеральним секретарем НАТО Марком Рютте. Попри те, що засідання Рамштайну, яке мало відбутися 12 жовтня, перенесли, президент сподівається, що нову дату призначать швидко. Під час засідання Зеленський планував представити партнерам план перемоги України. Поки ж він проводить зустрічі окремо з лідерами Великої Британії, Франції, Італії та Німеччини, начебто буде у кожній із цих країн. Ну а напередодні глава держави взяв участь у саміті «Україна. Південно-Східна Європа». У зверненні до учасників саміту Зеленський розказав деякі деталі щодо першого пункту плану перемоги. Він стосується геополітичної визначеності. Запрошення України в НАТО не змінює фундаментальних безпекових умов для союзників, але може стати чітким сигналом Москві, що геополітично Росія програла битву за Україну. Якщо план перемоги буде реалізований вчасно, то війну вдасться закінчити вже у 2025 році, заявив президент.
Перший пункт плану стосується дефіциту геополітичної впевненості в Європі і того, як це треба вирішити.
Перший пункт плану фокусується на тому, чи вирішиться проблема дефіциту геополітичної визначеності у Європі, чи Україна все ж отримає місце у НАТО.
Це стосується, зокрема,
Якщо так, і якщо це буде належно підтверджено, Путін програє з геополітичної точки зору.
посилення НАТО. Це дозволить забезпечити Путіну геополітичну втрату.
Росія має визнати, що у Європі існують кордони, незалежні держави, і кожна має право обирати власне майбутнє.
Україна одна із незалежних держав. Кожна незалежна держава повинна мати можливість обрати своє майбутнє.
Правда полягає у тому, що прийняття Росією цієї реальності може початися лише з усвідомлення, що Україна більш ніколи не буде підкорена Росією.
І ми маємо це робити із чітким.
Ну а тим часом у європейській пресі йдуть досить суперечливі сигнали про те, чи готова Україна до зупинки війни по лінії фронту. Італійські ЗМІ пишуть, що така готовність у Зеленського начебто є в обмін на деякі західні зобов'язання. Видання аналізують поточний візит українського президента до Європи, де він відвідає ключові столиці – Берлін, Париж та Рим. І пишуть, що український президент начебто готовий до припинення вогню вздовж поточної лінії без визнання нового офіційного кордону. Натомість він вимагає гарантії безпеки від Сполучених Штатів Америки за зразком Японії, Південної Кореї та Філіппін. А європейців він хоче переконати все ж таки дати запевнення у швидкому вступі України до Європейського Союзу. При цьому іспанська газета «Ель Монд» пише про те, що Досить протилежне, і вона зазначає, що Зеленський не має наміру відступати від своєї формули миру, яка говорить про повне виведення російських військ на кордони 1991 року. До речі, про це також говорять і офіційно в Офісі президента України. Зазначають, що відмовлятися від українських територій ніхто не збирається, і наша основна мета – це реалізація формули миру.